Да, насправді такого в мене вже дуже давно не було із замовленням. Сьогодні саме ранок люди починають дзвонити, починають писати. Одна людина хоче в мене 5 тушок. Знаєте, я от думав, куди мені діти самці, так голову ламав, що то страшне. І ніхто не хоче купляти, більшості всі хочуть самку купляти, Бог з ним. Пізніше ще одна жіночка подзвонила теж з Городка Хмельницької області, замовила в нас дві тушки. І тобто ми сьогодні будемо проводити забій самців. До речі, хочу вам показати ось цю малишню, що я вон де був вакцинував. Побічних ефектів немає, їдять файно. Бо в вакцині прописано, що є побічні ефекти, що можуть, знаєте що, зниження апетиту 2-3 дня. Ось так. Коротше, є куди бити, є що бити. І зараз що ми будемо робити? Це, звичайно, що точити ножі і все підготовлювати. Це добре, це дуже добре, що так все вийшло, тому що в мене в одній клітці там є кролики, яким там по 3 місяці, а там 3 штуки є, що кроликам по 3,5 місяця, і їх вже потрібно пересаджувати, і за того, що там самці вже починають показувати свою конкуренцію, хто там лідер. Не в тому суть. У мене є 3 самки віденських блакитних, вони там важать по 3 з чимось кілограми, це молодняк. І вони вже в охоті, вони вже починають кусатися один за одного, їх теж треба якби буде переселяти. Я думав ще вчора, коли в мене не було замовлення, я думав, що потрібно буде робити сьогодні клітки. Ну, щось, бачите, щось все-таки нам вдається. Я навіть не знаю, чи я кури сьогодні буду відкривати. Ось в мене курничок, тому що зараз будуть бігати. Коротше, 7 кроликів це мені займе декілька годин. Перш за все, мені потрібно зараз знайти ножа. Перш за все, мені потрібно підготувати водичку, руки мити. Ось так. Ну, в принципі, все непогано ж нам вдається. Зараз вон де малишня, там ще вляю водичку, розведену з байкоксом, тому що в них пропойка має бути 5 днів. Ну, до 5 днів, хоча б 3-4 дня, щоб не було в подальшому кокцидіозу. У мене виходить, коли я розбираю кролика, в мене є 3 ножа. Не знаю, одним ножем я не можу. Маю ось такого ножика, ми його зараз підгостримо. Ось такий гарний. Маємо ось такого ножика, знаєте, попід м'ясо тако підрізувати. І канцелярський ножик тільки від самого початку, коли ми забили кролика, круг ноги обрізую. Бо там саме якась, не знаю, якась сама найбільш жорсткіша шкіра тверда. Тому, щоб ножики не затопити, я канцелярським обрізую і далі йде в хід ось таких два ножика. Ну що, ми йдемо гострити. Да, оце погодка. У нас, в принципі, мряка починається, ну нічого страшного. Самий процес, як я буду бити, я вам не буду показувати, вже буду показувати на виході тушку, тому що YouTube може заблокувати.
Ну що ж, друзі, в принципі, готова у нас тушка. Що я вам скажу, оці гібриди, що я зараз починаю бити, я просто в шоці. Тут більше вихід м'яса буде, чим шкіри, бо тому що шкіра вийшла у нас доволі така тонесенька.
Дивіться, яке м'яско. Не знаю, скільки важить, я вже буду важити в хаті, але він важив 2800. Не знаю приблизно, скільки буде тушечка. Ну що, зараз будемо до наступного йти. Сподіваюся, що YouTube не заблокує. Переглянув я всі органи у нас в чудовому стані, особливо печінка, на що я звернув, в принципі, увагу. Коли ти давненько кроликів не б'єш, друзі, якщо чесно, звичка вже випадає. Щось дуже довго я намучився, поки я його розібрав. Точніше, шкіру сняв акуратно. Але нічого, зараз перший, другий, третій та й піде поїде. Так, наступна наша тушечка. Вон де одна охолоджується, ось ще одна. Печінка теж файна. Ось така файна вийшла. Ось так. Ну що, друга тушка набагато краще вийшла і швидше насправді. Так, зараз буде третя. Фух, так, ще одна у нас тушечка, це вже втретя. Ще залишилося для одної людини ще дві тушечки. Ось такий кролик гарний. Теж якби печінка здорова, все здорове, немає нарікань. Ось так. Так, ще залишилося дві штуки мені для одної людини, щоб було в сумі нас 5 і для іншої людини ще дві. Ну, є що їсти, капітально є м'ясо. Комбікорм робить своє насправді. Ну що ж, три тушки готових. Жінка вже пішла їх, в принципі, пакувати, важити. В принципі, якось двоє справляємося. Поки мені ще залишилося 4 штуки, наточив ще раз ножика. І за того, що по костомахах як попадаю, він потихесенько тупиться і погано. Я думав, буду трьома ножиками, в принципі, одного вистачає, тільки канцелярським ножом я круг ноги обвожу. І вже цим, в принципі, далі працюю. Фух, чесно, трошки заморився. Але заодно нічого страшного. В принципі, з однієї сторони і заморився, з другої сторони це все добре, що так в нас є. Ось так. Тоді в мене ще лишиться віденського голубу молодняка самця, я його також живою вагою продам, ні в якому разі я не буду, бо це йде на плем'я бити. Бургундія там в мене 3800, 3800 таке. Він в мене теж піде на м'ясо, скоріше за все. Коротше, ще одна в мене тушка лишається, буде вільна. Точніше, один кролик. Ну що ж, друзі, приступаємо далі. Говорити можна безліч, а працювати тут треба, людина чекає. Так, ще останній у нас залишився. І що у нас? Ще одних три тушечки ось таких. Ну і слава Богу, що то я вже, якщо чесно, замучився, якщо чесно. Так, поки той стикає, хай стикає. Так, стараюся ось тут бити, тому що, щоб крилі не бачив, щоб потім не шугалося. Що в мене ще є на м'ясо? Ще один залишився. Віденці блакитна. Він в мене йде на потомство, ось цей самчик, тому що це чиста порода, нічого тут помісі немає. Ну і в принципі один самець в мене там ще залишився такий, що на забій. Я його залишив, бо він молодий, він ще росте капітально, так файно. Ось так. Будемо пізніше натягувати шкуру, переділяти кроликів. Скоріше за все, це вже буде в нас, не знаю, завтра. Бо сьогодні не дам ради. Ще й плюс, дивіться, все захмарено. Це ще добре, що мене дощ не застав. Ну що ж, фактично ми вже все зробили. Остання тушка була молодесенького кролика.
Ось тут у нас три, там четвертий і ще в хаті три. Ось такі справи. Ну що ж, в принципі, вже все ми продали. Каса є на місці, руки брудні, ну нічого страшного. І що я вам хочу сказати, друзі, що в мене є надалі замовлення, є дуже багато, люди хочуть купувати, особливо для своїх малесеньких дітей. Не знаю, щось будемо пробувати, щось будемо трошки прискорювати ріст, будемо на комбікорм садити на відгодівлю самців. Ось так, бо тому що через тиждень, півтора тижня в мене є ще замовлення на 4 тушки, і ще плюс так пишуть люди. Я навіть і не думаю, <laughs> навіть і не знаю. Знаєте, в мене виникла така думка взагалі, щоб ще більше розширятися і ще більше якби робити, вдосконалюватися і краще робити. Ось так. Я думав, що я підняв ціну 180 гривень на 200, я думав, що це нашим людям буде задорого. А ви розумієте, є дві різних категорії людей, яким є задорого, а яким є нормально. Ось так. В принципі, ніхто зі мною нічого не торгувався, хтось давав там, наприклад, на 9 гривень більше, бо не було здачі. Комусь там 4 гривні я подарував, це не має значення, це не гроші, це так. Але ось так, в принципі, все добре вийшло. Так, що я далі буду робити? Я, напевно, скоріше за все, вам цього не буду показувати, бо вам то не потрібно. Буду зараз розтягувати шкіру і ставити якби на сушку. Ось так. Кому сподобався відеоролик, підтримайте лайком, або, звичайно, що дизлайком. Так, в планах ще багато чого, да, карапузики? У нас пропоючка йде ось таких малишнят. Ось так, в принципі, пропойку треба було робити перед вакцинацією, я їх провакцинував і вже пізніше зроблю пропойку, тобто вже після вакцинації. Але саме найкраще робити це до вакцинації. Розділяти самців в мене є там з чого розділяти. Це, скоріше за все, буде вже завтра, бо тому що я взагалі не встигну сьогодні. Ось так, друзяки. Я думаю, що комусь, можливо, відеоролик сподобався, а комусь ні. Тоді всім до побачення та бережіть себе і пильнуйте своїх кроликів.